Мої вітання, шановні телеглядачі. Це черговий випуск новин. Ми вже готові вам розповісти найголовніше життя міста та області. Масована атака на Вінниччину. Загинула семирічна дитина, поранені дорослі та понад двадцять пошкоджених будинків. Опалювальний сезон розпочався в громадах Вінницької області. Загальновійськову підготовку для цивільного населення проводять бойові інструктори Вінницького обласного центру підготовки громадян до національного спротиву. Семирічна дівчинка стала жертвою масованої ворожої атаки на місто Ладижин. Дитину в критичному стані доставили у лікарню після того, як вона зазнала важких поранень. Однак врятувати не вдалося. Ще четверо дорослих отримали поранення різної важкості. І щонайменше двадцять три будинки пошкоджено. Такі наслідки нічної масованої ворожої атаки на Вінниччину. Найбільше руйнувань зазнав двоповерховий будинок, де мешкали понад двадцять людей. Усі сім'ї виселені. У повітряному просторі регіону зафіксували дев'яносто дронів і двадцять три крилаті ракети. Пошкоджено об'єкти критичної та цивільної інфраструктури. На місцях продовжують працювати рятувальники, поліція і спеціально створені комісії фіксують масштаби руйнувань. З тридцять першого жовтня по друге листопада в Ладижинській громаді оголошено три дні жалоби.
Працюють комісії з усіх служб, і поліції, Де Ес Ен Ес, Служби безпеки України, які фіксують ураження і ушкодження. Також розгорнутий штаб для того, щоб оперативно надавати допомогу цивільному населенню.
Початок опалювального сезону, план дій під час перебоїв з енергоносіями та облаштування пунктів незламності. Про це йшлось під час наради першої заступниці начальника Вінницької обласної військової адміністрації Наталії Заболотної з головами територіальних громад області. Цьогоріч на Вінниччині працюватиме вісімсот тридцять сім котелень. Вони забезпечуватимуть теплом тисячу триста двадцять два житлових будинки та тисячу триста дев'ять бюджетних установ, дитячі садки, школи та лікарні. Під час наради йшлось про забезпечення резервів палива, автономних джерел енергопостачання для стабільної роботи об'єктів критичної інфраструктури. Також перевірили готовність пунктів незламності.
Початок опалювального сезону – це відповідальний період для усієї системи життєзабезпечення області і, на жаль, цьогоріч він знову відбувається в умовах воєнного стану та підвищених ризиків для енергетичної інфраструктури. Наразі підготовка до осінньо-зимового періоду завершена в усіх громадах області та комунальних підприємствах Теплокомуненерго. Територіальними громадами розроблено плани дій на випадок аварійних чи позаштатних ситуацій та передбачено сценарії можливих перебоїв з енергоносіями, визначено порядок дій усіх органів влади, взаємодії служб на місцях, а також відпрацьовано механізми забезпечення населення необхідними послугами.
Автомобілі еф пі ві-дрони отримали переможці та учасники Вінниціянського кінофестивалю. Військову техніку передали Вінницька громада та міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб. Підсилили спецпідрозділ ГУР «Кракен», п'яту окрему штурмову бригаду, підрозділ «Пегас» зведеного батальйону повітряних сил «Маверік» та спецпідрозділ повітряних сил «Сокіл». Автомобіль та дрони будуть виконувати бойові завдання на різних напрямках фронту.
Я вважаю, що ну, це дуже гарна допомога від е, міської ради, е, тому що дрони – це актуально. Е, Завдяки праці дронів наша піхота може спокійно зберігати рубежі наші і ну, ми не підпускаємо ворога близько до нас.
Команда міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу допомагає захисникам в рамках пріоритету «Безпека та оборона». Штаб було створено в березні дві тисячі двадцять другого року спільним рішенням Вінницької обласної та міської рад для посилення допомоги армії.
В цьому році ми провели перший такий е, венеціанський наш традиційний фестиваль з військовою тематикою, саме е, гумористичні короткометражні фільми, які нам надсилали військові різних підрозділів. Ну от і на сьогоднішній день ми передаємо переможцям цього фестивалю за перше, друге і третє місце, починаючи з автомобіля і завершуючи еф пі ві-дронами. Якраз от ми сьогодні поспілкувалися, що в цілому заходить така ідея і продовжувати проводити такий фестиваль, і навіть масштабуватися, не тільки щоб це було короткометражне кіно гумористичне, а й повнометражні або середньометражні фільми.
Тактична медицина, мінна безпека, орієнтування на місцевості, робота з дронами та вогнепальна підготовка. Усе це без жодного попереднього військового досвіду опановують цивільні під час навчання від Вінницького обласного центру нацспротиву. Заняття проводять ветерани та досвідчені військовослужбовці. Такі вишколи допомагають зміцнювати обороноздатність країни та формують свідоме ставлення громадян до захисту своєї держави.
Вчаться тримати зброю в руках, діяти у разі небезпеки та захищати себе. Цивільні вінничани й переселенці, які раніше не мали жодного військового досвіду, опановують базову підготовку. сорокавосьмигодинний курс організував Вінницький обласний центр нацспротиву, аби кожен громадянин міг упевнено діяти в критичних ситуаціях. Учасник курсу на псевдо «Медвед» – айтішник. Військова справа для нього далека. Та після повномасштабного вторгнення зрозумів, наскільки важливо бути готовим захищати Захищатись.
Бойові дії завжди були цікаві тільки там на моніторі, умовно, да, якісь ігри пограти. Е, абсолютно мирна людина. Е, от, але час вносить своє, і е, добрі люди мають вміти себе захищати, захищати свою країну.
Учасники за кілька днів опановують вогневу підготовку, вчаться стріляти, діяти у екстрених ситуаціях та працювати на відкритій місцевості. Заняття проводять інструктори з бойовим досвідом, що самотужки опанували усі ці навички в окопах під Бахмутом, Вугледаром, Куп'янськом та Херсоном.
Ми живемо в складні часи, тому маємо приймати складні рішення, непрості. Ми всі маємо готуватися до того, що ми маємо довго вести боротьбу. Ми всі маємо готуватися, підвищувати наші навички будь-чим.
На бойовому вишколі вчать орієнтуванню на місцевості, мінної безпеки та тактичної медицини. Заняття проходять у максимально реалістичних умовах. Анастасія Семенова тренується надавати допомогу пораненому бійцю. Вона переселенка з Херсонщини, кілька місяців провела в окупації, тому добре розуміє, наскільки важливо вміти захищати себе та інших.
Ми просиділи десь два місяці і зрозуміли, що потрібно виїжджати, бо вже було дуже небезпечно. Нікуди не вийдеш, ну там вороги, повсюди, в принципі, вороги, які можуть зайти до тебе в дім.
Анастасія уже третій рік живе у Вінниці та допомагає іншим переселенцям адаптуватися. Разом із нею на курсах навчається землячка Марина Ольшанська. Її дім досі під окупацією. Коли її сім'я виїжджала з Херсонщини, росіяни двічі не випускали їх з міста. Марина теж долучилась до вишколу, аби вміти захищати себе і родину, поки чоловік на війні.
Коли посидиш в окупації півроку, виїхати двадцять один блокпост, то захочеш все зробити для того, щоб вміти захищити, захистити себе і свою родину.
Один із найважливіших етапів навчання – домедична допомога. Тут вчать накладати турнікети, зупиняти кровотечі та надавати першу медичну допомогу.
Медицина – це військові дії, це можуть бути звичайна аварія на дорозі, якісь побутові травми. Ці знання можуть допомогти людині дочекатися приїзду швидкої, медиків або довести їх до медиків. Для цього треба знати, як врятувати перші хвилини.
Керівник Центру національного спротиву ветеран Микола Баланчук. Ще з дві тисячі п'ятнадцятого року він на фронті, служив у різних підрозділах, а після поранення повернувся до мирного життя. Тепер разом із командою бойових інструкторів навчає цивільних основ захисту та оборони. Офіцер-розвідник переконаний, що такі заняття допомагають налагодити взаєморозуміння між військовими і цивільними.
Для військового з досвідом ветерана комунікація з цивільним Це є адаптація до цивільного життя, а комунікація цивільного з військовим колишнім – це є як також адаптація до сучасних реалій військового стану.
За півроку роботи центру вишкіл пройшли понад сто учасників. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».
З початку листопада на території Вінницької області забороняється ловити рибу в зимувальних ямах. Такі обмеження щорічні встановлюються з метою збереження популяції, адже в цей період риба дуже вразлива. У хребетних тварин різко знижується активність, уповільнюється інтенсивність росту та реакції на подразники. У холодну пору року виходити на риболовлю можна лише з вудками, де кількість гачків не повинна перевищувати сім одиниць на одного рибалку. Більше про заборону нам прокоментує Катерина Лесніковська, головна спеціалістка іхтіології регулювання рибальства Вінницького рибоохоронного патруля. Мої вітання.
Вітаю.
Що таке зимувальні ями та для чого вони взагалі потрібні?
Зі зниженням температури води риби збираються у зграї і знаходять найглибші місця у водоймі. Ці місця і є е, зимувальними ямами. Вони характеризуються уповільненою течією, твердим кам'яним е, дном. В період зимівлі риба практично м, не харчується і мало рухається, і є легкою здобиччю для браконьєрів. Тому для того, щоб зберегти популяцію риби і допомогти їй перезимувати, і встановлюються е, межі зимувальних ям, де забороняється вилов риби. М, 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 е, Наказом е, нашого управління встановлені і затверджені межі цих зимувальних ям. З межами з переліку можна ознайомитись на нашому офіційному сайті управління.
Ще таке питання, скільки, власне, триватиме заборона?
Е, Заборона відповідно до правил любительського рибальства е, діє на як на промисловий, так і на любительський вилов риби з першого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року до початку нерестової заборони дві тисячі двадцять шостого року.
Розкажіть, які правила риболовлі на зимовий період?
Е, Відповідно до правил любительського рибальства, е, дозволяється любительський вилов риби, але за межами зимувальних ям. Загальна кількість гачків дозволяється на одного рибалку не більше семи. Можна до-, е, вилов риби здійснювати, е, як, е, вудками різних видів, так і спінінгом. Але я хочу зауважити, що кожен вид риби має свою міру, яка дозволяється для вилову. Наприклад, е, судак – це сорок два сантиметри, е, щука п'ятдесят сантиметрів, там короп, е, тридцять сантиметрів, е, тридцять сантиметрів, лящ тридцять, сом вісімдесят сантиметрів.
І ще хочу е, наголосити нашим рибалкам-любителям, що добова норма вилову риби становить три кілограми плюс один трофей. І також згідно цих нових наших правил е, любительського рибальства, які набрали чинності у двадцять другому році, е, кожен рибак повинен при собі мати е, засоби для вимірювання маси та довжини тіла риби.
Які штрафи за...
Хочу ще наголосити, ще хочу наголосити, що, е, що е, карась і плітка не мають міри, тобто рибалка-любитель може виловлювати не більше норми добової, але тут немає значення розмір риби.
Так, перепрошую. Які штрафи за вилов риби на зимувальних ямах або недотримання правил?
Е, За порушення правил рибальства е, е, відповідальність е, настає у вигляді штрафу від тридцяти чотирьох до ста сімдесяти гривень. Але за грубе порушення е, відпо-, е, порушники будуть притягатись до адмінвідповідальності у вигляді штрафу від трьохсот сорока до шестисот вісімдесяти гривень з конфіскацією знарядь лову. Тобто це знаряддя лову, які заборонені для вилову. Це сітні та колючі знаряддя лову. І також порушникам за незаконний вилов риби ще прийдеться сплатити збитки, нанесені рибному господарству. Наприклад, за одного карася прийдеться сплатити тисячу п'ятсот вісімдесят одну гривню, за одну плітку тисячу п'ятсот шістдесят чотири гривні, е, сом коштує п'ять тисяч сто сімнадцять гривень, судак три тисячі п'ятсот вісімдесят сім гривень.
Дуже дякуємо, що доєднались до нашого етеру і надали таке детальне роз'яснення.
Будь ласка.
А нашим глядачам нагадаю, Катерина Лесніковська, головна спеціалістка іхтології регулювання рибальства Вінницького рибоохоронного патруля, була з нами на зв'язку. Англійською мовою вперше пролунала молитва за Україну у кафедральному соборі Вінниці. Її прочитала британська волонтерка Анна Зедник, співзасновниця організації «Unit in Every Step», що допомагає українським військовим і ветеранам. Подія відбулась після святкової літургії на честь святої великомучениці Параскеви. Митрополит Симеон подякував волонтерам і всьому народу Великої Британії за постійну підтримку України за увесь час Великої війни.
Так, в нашому соборі ми приймали волонтерку з Великої Британії, пані Анну. Вона засновниця громадської організації Британії, яка об'єднує українців і популяризує ту проблему, яка зараз у нас є, те горе, ту біду, війну, яку прийшла на нашу землю серед британців. Вона завітала до нашого собору і зачитала Псалом і молитву англійською мовою. І таким чином намагається привернути увагу світової спільноти до цієї біди, проблеми, щоб якомога більше світ допомагав нам протистояти цьому злу, цій біді, яка прийшла на нашу землю, і одержати скорішу перемогу і справедливий мир.
А це були, власне, всі новини, які підготувала команда телеканалу «Вінниччина». Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Пам'ятайте, що триває війна і тривають звірства ворога, тому не забувайте ще більше підтримувати наших оборонців. Бережіть себе, на все добре.